В Німеччині включають сюди камери, які будуть вас контролювати, відслідковувати, звісно, поки що на дорогі, пізніше буде це все і по всьому місту і так далі. Так от, це дуже нагадує Китай, а, де є система балів, накосячив, тобі спустили систему балів, і ти ні квартиру снять, ні купить, ні на роботу влаштуватися, нічого. Тут же зараз що буде? От, а, якщо раніше ви могли їхати за кермом, і отак у вас телефон, наприклад, отут був, і ви могли під час дороги щось тикати, тепер камери, які будуть розставлені всюди, тобто на них дуже багато грошей витратили, щоб їх поставити сюди і цю систему наладити, вона вже відтестована в Берліні була досить довгий час, зараз по всій Німеччині буде працювати. Так от, е, тепер ви не маєте права щось а, за кермом змінювати маршрут чи щось тикати в телефоні. Ви маєте зупинитися, щось налаштувати собі в телефоні, навіть на, якщо на дзвінок відповісти і так далі, і тільки потім їхати. А, це дуже серйозно, ви знаєте Німеччину, це буде доходити до абсурда. Ну, як оці налоги за дощ, що там запаркувався на сантиметр на парковку. А, потім а, курить за кермом тепер нельзя. Хочете покурити, їхали, їхали, зупинили, стали, покурили, пішли далі. Потім, знаєте, є моменти, коли треба за кермом дві руки відпустити. Не можна. Все, тепер теж не можна, якщо вас зафіксує камера, капець. Звісно, це скорость будуть перевіряти, чи є ТЮВ, чи нема, чи є техогляд, чи нема. А якщо ви з Німеччини, ну, тут вся база відкрита, якщо ви не з Німеччини, з інакших там країн і так далі, а, вони будуть передавати цю інформацію туди і будуть там в автоматичному режимі це все відслідковувати. Тому тепер будьте дуже обережні, розповсюдьте це відео всім друзям, всім знайомим, які є машини, які можуть їздити на машині. Та, коротше, всім це треба знати. Якщо ви опиняєтесь в Німеччині, незалежно від того, ви живете там чи не живете, ви проїжджаєте повз, ви просто в гості до когось заїхали, максимально обережно, максимально акуратно зб-, зб-, зберігаючи всі правила руху, абсолютно повністю, тобто у вас має доходити до абсурда, і інакше, ну, можете бути дуже сильно оштрафовані.